Нещодавно у моїй групі підслухано в Зборові розвернулася така тема про матеріальне забезпечення хлопця і чи, власне, воно має якесь значення для дівчини. Тема розвернулася, але, на жаль, вона набрала дуже конфліктного відтінку, і я вирішила про це з вами поговорити. Леся, не нав'язуй нікому свою думку, люди і так тебе не люблять. Хто такі люди? Тож, що мені, власне, видалося дивним у цій всій ситуації, так це те, що не те, що більшість, а всі хлопці нижче в коментарях стверджували, що матеріальне забезпечення хлопця має значення для дівчини. Хоча в той же самий час, я думаю, ні для кого не буде таємницею, що всі хочуть ту дівчину, яка не буде вимагати в них гроші, звертати увагу на їх гаманець, і чи є в них машина і тому подібне. Тому, тобто, ви хочете вірну дівчину, для якої не буде мати значення ваше матеріальне забезпечення, але в той же час дівчина, яка стверджувала, що для неї це не має значення, ви сказали, що вона не права. Виходить, що, власне, ви самі собі перечите, бо я не стверджую, що якийсь там бомж Степан із вулиці може стати коханим хлопцем чиїмось. Не йде взагалі річ про те. Власне, все залежить від самої людини. Вона може мати невеликі статки, але розпоряджатися ними вдало і виглядати гарно, і бути розумним. А може мати і мільйон, і більше, але людиною бути такою собі, ти просто не будеш з нею мати про що поговорити, що робити, і взагалі не будеш мати за що її любити. Власне, це перше. Наступне, це, напевно, самий ваш тон того, як ви спілкувалися з дівчиною, яка вам стверджувала, що для неї немає значення гроші. Тобто вона, по суті, якраз така дівчина, яка має бути. Але в той же час ви всі її зацькували, обісрали. Була навіть одна особа, яка її зверху донизу матюкала.
І після цього ви думаєте, ви дійсно надієтесь, що ви знайдете собі дівчину, яка буде вас любити за ваш характер? Ні. Якщо ви так ставитеся до нормальних дівчат, то знайти дівчину, яка буде вас любити за вашу зовнішність, характер, навряд чи. Тоді дійсно вам треба гроші. Крім того, в мене, наприклад, склалося враження, що просто якась одна дівчина вам дорікнула тим, що їй потрібні гроші, ви підписали всіх під цю когорту. Хоча я не вважаю, що це так, тому що абсолютно всі люди різні, всі дівчата різні і всі хлопці різні. Тому ні фраза «всі дівчата стерви, всі мужики козли», вона не може бути взагалі апріорі, бо це неправда. Але, власне, я б не хотіла в своєму відео висловлювати думку суто про хлопців. Є і дійсно чорна сторона медалі, і, власне, чому всі хлопці так насторожливо поставилися до тої єдиної, яка сказала, що на неї гроші не мають значення, так це те, що навіть в моєму оточенні із тих дівчат, які я знаю, я не можу назвати, що для більшості гроші не мають значення. Вони, на жаль, мають значення, має значення машина, має значення марка цієї машини, має значення, як він одягається, і має значення, як він проводить свій вільний час. Тобто, на жаль, на дуже превеликий жаль, не всім дівчатам підійде романтична вечеря в лісі. Більшість, напевно, все-таки захоче в ресторан. І це сумно, бо, врешті-решт, мені здається, місце проведення, та сама марка машини і той самий одяг, він не дуже має значення, якщо тобі людина подобається. І звертати суто на це увагу якось дуже, напевно, неправильно. Ти ж не будеш жити з машиною, ти не будеш жити з його грошима, і ти не будеш жити з рестораном, який він тебе поведе. Ти будеш жити з ним, і тут вже тобі, напевно, вирішувати. По-моєму, це якесь манекенне життя, коли матеріальне перевищує щось духовне. Я знаю, що ви скажете, що любові немає, окей. Я змирююся з тим, хто так думає, тому що насправді вони розчарувалися, глибоко розчарувалися, або просто ще не мали цього почуття. Я ж вважаю, що вона є, але все-таки, напевно, Вона не така вічна, як про неї говорять, і якщо вона вже є, то її дуже важко зберегти. Якщо, наприклад, любить тільки одна людина, а інша, ну просто це для неї тимчасовість. Однак стверджувати, що її немає, якось дивно. І чи залежить любов від грошей, я не думаю. Ви підняли дуже глобальну тему про те, що в сім'ї потрібні гроші. Так, в сім'ї потрібні гроші, тут без проблем, але питання не йшло про сім'ю, питання йшло, чи, наприклад, дівчина зверне увагу на хлопця, якщо в нього немає дуже великих грошей. І, власне, висновок з цього випливає той, що як хлопці, так і, на жаль, дівчата дуже якось дивно ставляться одне до одного. Ну, принаймні, останнім часом мені так здається, бо дівчина хоче хлопця, який її буде любити, але любити якимись подарунками, хоча це можна робити без цього. Хлопець, в свою чергу, дівчину вірну, дівчину, яка буде його любити і не буде навіть думати про якісь там клуби, вечірки інших хлопців, але в той же час, коли, не знаю, їм симпатію проявляє якась абсолютно проста дівчина, без там тонни косметики, без якихось там супер зовнішніх даних, вони не звертають на неї увагу, хоча вона абсолютно щира в своїх почуттях, і це дивно. Дивно те ж саме, що дівчата, дуже багато хлопців, які виглядають трошки гірше, приписують в когорту якихось лохів і просто навіть не спілкуються з ними. Дуже, власне, сумно, що наше суспільство стало таким, і в той час, як дівчата мають бути з хлопцями, хлопці мають бути з дівчатами, вони натомість сруться між собою і, м'яко кажучи, ображають. Хотілося б, аби всі ми якось жили мирно, як мінімум, і, власне, не підписували так під одну когорту абсолютно всіх дівчат і абсолютно всіх хлопців, тому що я все-таки впевнена, що десь ходить ваша людина, і вона буде вам відповідати, вашим бажанням відповідати та вашим мріям.